Грузинський колорит, посмішка та неперевершений джаз – все це привезла співачка Ніно Катамадзе до Києва. Метою візиту була презентація червоної платівки. Найголовніше, що назва кожного альбому грузинська красуня обирає з палітри кольорів.
Мне кажется, что мы дали музыке более свободы в цветах, чем в словах каких-то. И еще оно более интересное посмотреть, ощущать. Это же не для того, чтобы мы получали только удовольствие. Это для наших зрителей, для людей.
Створення червоного альбому проходило у студії Берліну. Хоча співачка і не зловживає алкоголем, під час запису нових пісень він їй дуже допоміг.
Но мы пришли в один день, все напились до конца. Я даже выпила одну бутылку красного вина и сказали: давайте зайдем в студию. То есть весь альбом абсолютно такой, знаешь, не просто так сделано, а вот честно, мы сами переживали каждую деталь, каждую секунду. Этот альбом такой более экспрессивный, как-то наш такой созрелый альбом и такой, не сказать, что зачем красный, красный, потому что импульс очень большой, вот сердца в нем очень много.
За час роботи на сцені 38-річна співачка не лише записала альбоми усіх кольорів веселки, а й попрацювала з гуртом «Інсайт». Разом творчий тандем створив неперевершені саундтреки до вітчизняних фільмів «Помаранчеве небо», «Спека» та «Інді». Саме остання робота і запам'яталася Ніно Катамадзе найбільше.
Я ощутила, там есть как конец самоубийства, надо было как-то пережить, и мне было очень сложно, потому что я не могла третий, четвертый раз ощущать, настолько это больно. Я сказала: все, это последний дубль, и вот, но лично я очень с любовью относилась. Там были какие-то личные конфликты, процессы, как бывает, но было очень интересно.
Цікаво, що Ніно може покинути рідну Грузію та перебиратися до Києва через роботу свого чоловіка. Тож, можливо, дуже скоро джазову співачку можна буде зустріти і на наших вулицях.